Після того, як я прочитав кілька ваших книг, я просто захопився, саме тому і хочу сьогодні поспілкуватися. Радий, що ви погодилися. Дуже дякую.
Дякую, дякую за запрошення.
Насправді, я би хотів почати з освіти. У вас три освіти. Це філософська, богословська і політологічна. Як це поєднується в одному організмі, ці три освіти, власне, і яка вам найбільш знадобилася? Бо насправді кажуть, що якомога більше освіт, тим краще. Яка вам найбільш знадобилася в житті? Бо хтось каже, що Андрій Зелінський займається політологією, хтось каже, що філософія, хтось каже, що військовий капелан. Тобто це все поєднується. Як вам відчувається, що, власне, вам найбільш знадобилося з цього перелічення?
Часто люблю повторювати, що одновимірних людей не існує, і, мабуть, халепа з освітою полягає у тому, коли освіта не дозволяє людині розкрити її потенціалу, а натомість зводиться до якогось такого пакету знань. Освіта – це не про знання. Знання сьогодні вони існують у легкому доступі, в інтернеті, у книжках. Освіта – це про уміння якісно взаємодіяти зі світом, з іншими людьми і з самим собою, з реальністю. Отже, відповідно, життя людини, її досвід стає визначальною школою. Не кількість годин, проведена за університетськими, у моєму житті так, це до 12 років академічного життя, коли ти життя студента більше, ніж 12 років, майже 20 років, тому що потім іще робота також над дисертаційним дослідженням. Але суть не в тім. Суть у тім, що освіта – це інструмент і не ціль. А от наскільки людина ефективно і якісно використовує цей інструмент, про це свідчить уже якість її життя. Чи вона змогла вповні стати собою, розвинути власний потенціал, реалізувати свою свободу і послужити цим іншим. Життя має мати смак за будь-яких обставин і в будь-яких окопах. Ти маєш розуміти, навіщо тобі цей бій. Отже, тому для мене і філософія, і теологія, і політологія – це далеко не повний перелік сфер моїх зацікавлень. Я шалено люблю астрофізику, я захоплююсь психологією, значить, і це українська культура, література і так далі. Тобто освіта – це лише інструмент для забезпечення якісного контакту з реальністю. Від цього вже залежить успіх у житті.
В 2014 році ви та людина, яка говорила про війну з 2014 року. От якщо порівняти 25-й рік та і 14-й, пройшло вже більше ніж 11 років. Та а як змінилася наша свідомість, свідомість українців і те, що вже позаду? Чи загартувало воно нас на те, що буде попереду?
З 2014 року я доволі часто в різноманітних інтерв'ю повторював, що більшою загрозою, аніж на той час, аніж Російська Федерація, для нас є час. У нас мало часу для того, аби приготуватися до викликів більш масштабного характеру. І коли говорив, що викликом є час, єдиний шлях здолати ці виклики, ну, звичайно, готуватися до того, що попереду. І, відповідно, людське суспільство – це завжди люди в першу чергу, потім, звичайно, цінності і правила, на основі яких вони взаємодіють, для того, щоб злагодженою взаємодією можна було досягти бажаних результатів. Отже, для мене таким пріоритетним у 2014 році це було в першу чергу підтримка українського воїна, а в другу чергу це підтримка української молоді. Тобто це формування свідомості українців, в першу чергу, як я люблю повторювати, це основа, мабуть, моєї філософії, як господаря своєї свободи. Я це називаю онтологія суб'єктності. Отже ж, свобода – це не просто красиве гасло, це не просто зі сфери філософії, літератури чи культури, це спосіб існування людини, це модель моєї присутності у світі. Отже, і вона потребує, відповідно, ресурсу, вона потребує команди, з якою можна її захистити, вона потребує мрії, яка пояснить, навіщо зусилля по її захисту, яка може запалити. Отже, іншими словами, в 2014 році я вважав, що нам потрібно терміново і дуже активно готуватися. І, звичайно, наголос на свідомості, бо ми постійно і невпинно вибудовуємо реальність, в цьому нам допомагає наша свідомість. І в залежності від того, як я вже згадував сьогодні, як ми ставимось до світу, який нас оточує, до інших людей і до себе, залежить якість нашої особистості. Отже, нам і тоді, рівно ж як і сьогодні, необхідні, власне, люди відповідної якості для того, щоб можна було а) здолати виклики і б) досягти бажаних результатів. Відмінність дуже конкретна. 14-й рік, так, війна, так, лихо, і я був дуже, дуже присутній, дуже причетний, знаю цю історію від початку і до сьогодні. Тому все одно це була війна в якійсь частині, вона десь була в якомусь місці, звідтіля можна було виїхати до тоді ще Харкова, Києва, Одеси, значить, на реабілітацію, на відпочинок, а потім повернутися, як ми звикли говорити, на схід. І схід став таким собі ну, майже місцем паломництва, місцем автентичності. Пригадую мій перший текст у червні 2014 року, власне, про війну, після повернення із зони АТО. Я писав це репортаж із зони автентичності. Тобто там ми стали такими справжніми, чистими людьми, які почали орієнтуватись на цінності, а не, як я люблю говорити, статуси і статки. То поле бою – це те, що очищає людину, позбавляє її декорацій і зайвих нашарувань. Сьогодні війна тотальна, принаймні 22-й рік, оцей ефект тотальної загрози згенерував таку, ну, надзвичайно потужну консолідацію суспільства, бо кожен відчував загрозу і, відповідно, ми всі діяли злагоджено. На жаль, упродовж 4 років таки повномасштабної війни, таки екзистенційної загрози, загрози нашому існуванню, ми сьогодні живемо вже у знову розшарованому суспільстві, де з'явились альтернативи для альтернативні форми існування, і хтось легко може навіть, на жаль, на четвертому році війни про війну не згадувати. Тому відмінності, власне, полягали у тім, що на той час можна було, ну, як теж ще один текст, про який я говорю, бо це феномен, який вже проглядався в 2014 році. Я говорив про масштаб про шпагат свідомості національного масштабу. І в 22-му році ми якось швидко з тим впоралися, стали на ноги, але сьогодні, здається, знову роз'їжджаємося на цьому шпагаті.
З чим це пов'язано? З нашим зараз шляхом якимось, який зараз іде, <clears throat> знаєте, на роздоріжжі зараз Україна знаходиться. Чи з чим це пов'язано?
Ні, ну Україна, вона народилася, жила і живе на роздоріжжі, і це дуже важливо пригадувати і пам'ятати, щоб виховувати українців, якщо ми почали з освіти, здатними ухвалювати рішення. Типу, це стосується і держави, але це стосується кожного з нас. І, на жаль, це для нас такий виклик. Ми все ще любимо приймати рішення, калька з російської, але мова завжди відображає історію. Мова, вона генерується в історичному процесі, тому вертикальні суспільства в Росії, де на самому вершечку хтось виробляв рішення і спускали його вниз, усі, звичайно, завжди приймали рішення. То якоїсь горизонтальної моделі суспільства в російській історії не існувало. А от у нас існували, і тому в українській мові рішення не приймаються, вони ухвалюються, тобто це потребує мого схвалення, і вони виробляються, і дуже важливо дієслово «вирішую». Я можу вирішувати. Це дуже важливо, тому що з'являється суб'єкт, з'являється хтось, господар своєї свободи, здатний брати на себе відповідальність за неї. Отже, чому трапилося сьогодні так, як трапилося сьогодні? Ну, велика кількість пояснень. Перше, це 4 роки триває війна, і точно неможливо тримати в психіку. Для більшості населення є люди, які можуть сфокусуватися на викликах і жити в такий спосіб. Є ті, яких психіка не впорається, і вони шукають альтернативних форматів реальності.
Отже, далі знову ж певна невизначеність, непевність. На початку воно якось чіткіше виглядало, ось екзистенційна загроза. А загроза екзистенційна – це загроза самому буттю. Тобто, якщо ми не відповідаємо, ми не живемо. Але досвід, коли люди вже живуть 4 роки і розуміють, що можуть жити, а дехто навіть дуже якісно, звичайно, усуває ось свідомості оцю екзистенційну загрозу, і тому з'являються ось шпагати. Ну, я думаю, багато інших прикладів, але також медійна складова вартує пам'ятати. У нас з медійного простору зникло дуже швидко відчуття, власне, загрози. Суспільство – це завжди складна, багаторівнева система комунікацій. Комунікації – це не додана вартість до суспільства, а це суть суспільства. Суть особистості – це її досвід. Тобто досвід творить особистість, а комунікації – суспільство. І, відповідно, у наших комунікаціях забракло ось цієї складової, принаймні вона мінімалізована, ніби з турботою про індивідуальну людську психіку, але вийшло зі шкодою для колективної суспільної свідомості.
Нещодавно помер Папа Римський Франциск, і з'явився лист, я не знаю, чи ви бачили той лист, який каже про те, що після Папи Римського Франциска, після його смерті, буде кінець світу.
Ну, кінець світу обіцяли після кожної смерті і кожного
Пане Андрію, що нам, то питання, що нам далі робити?
жити. Світ не закінчиться без нас. Тобто, поки є ми, світ триватиме, тому нам потрібно жити. А кінці світу це класика жанру на кінці кожного століття, на кінці кожного папи. І цей лист з'явився не тепер, це хтось десь там знайшов іще Нострадамуса і взагалі деталей жодних. Іншими словами, ми є, і світ існує, поки існуємо. Ми маємо на увазі світ людей, принаймні точно на читі. Тому нам вартує, потрібно, необхідно жити. Жити якісно, жити по-справжньому, жити по-людськи, реалізовуючи свою свободу і відповідальність за інших.
Угу. На кінець запитаю вас щодо мистецтва запалювати зорі. Чи запалюєте зорі ви, і як навчитися їх запалювати іншим?
Найпрекрасніше мистецтво у світі людей – мистецтво запалювати зорі. Бо без зір ніч може бути темною, темні часи можуть бути нездоланними. І коли людині темно, психіка починає захищатися, загортає людину в її мушлю, загортає людину в окопи, і людина згодом сидить і думає у режимі «вилізу, коли полегшає». І це пастка, це хибне міркування, бо психіка постійно буде згортати, позбавляючи нас, власне, реальної допомоги, яка завжди поруч. Я постійно наголошую, що уміння запалювати зорі – це здатність дивитися в очі напроти тебе і бачити там гідність, людську гідність. Уміння запалювати зорі – це не просто особиста практика, хоча має реалізуватись на рівні На рівні особистості, тобто, коли ти запалюєш людей навколо себе, коли люди, які тебе оточують, відчувають себе сильнішими, більш спроможними, відчувають власну гідність поряд із тобою, ти стаєш здоровою клітиною в організмі, яка здатна впоратися з різними недугами, з різними вірусами соціального характеру і суспільного масштабу. Отже, вміння запалювати зорі – це вміння підсилювати людину. І робити це чесно і щиро, тобто це не просто про якісь гасла, інколи це дуже може, ну, такий, знаєте, стресовим способом треба повернути людину до її гідності, сказати, ти можеш, просто давай, візьми себе в руки. От, але це глибока віра в те, що там за цим поглядом є людина, не спрощена, не одновимірна, здатна на надзвичайні речі, здатна на багато. Ще раз, біда в тім, що більшість із наших людей ніколи не розкривають свого потенціалу. І халепа з освітою в тому, що освіта їм в цім не допомагає. Бо це, як на мене, основна місія освіти – допомогти розкрити власний потенціал. Я зазвичай говорю, що існує три фундаментальні практики для того, аби людина стала господарем свого життя або суб'єктом, якщо бажаєте. І перший – це, завжди використовую метафори, вони з Семенових зір, але, значить, тепер з'явилась нова книга «Мапа», яка вже пояснює філософські концепти Семенових зір. Засівати лани. Свобода потребує ресурсу. Свобода – це не просто гасло, з яким можна ходити на мітинги. Ти справді вільний, коли відчуваєш, що тобі вдалося матеріалізувати своє бажання. У тебе з'явилось бажання, і тобі була потрібна відвага в це повірити. Ти хочеш досягти чогось, ти хочеш реалізувати свою мрію. Ти вільний від страхів, від сумнівів. У тебе були перешкоди на шляху, ти доклав зусилля, ти вільний від лінії, від непевності. Тобі був потрібен, значить, ресурс, ти його знайшов, ти вільний, ти творчий. Ти досягнув чогось. І це найголосніший аргумент на захист твоєї свободи. Ти вільна людина, коли тобі вдалося ніби. Отже, це перше має бути лан, це заземлення свободи, я часто кажу. І свободу, заземлити свободу – це не обрізати її крила, а створити можливості, за яких, коли захочеться здійнятись над землею, буде від чого відбитися. Кожна мрія потребує ресурсу. Українцям потрібні лани. Нам потрібно матеріалізувати наші мрії. Треба вчити в школі це робити. Друге, це, звичайно, тобто перше, це зв'язок зі світом, матеріальний зв'язок зі світом. Друге, це будувати мости. Наша історія нас постійно роз'єднувала. Так трапилось. Ми були частинами різних геополітичних проєктів, репресій, війни, міжособці. Все це було. Не можна закривати очі, воно не могло нікуди дітися, воно таки десь там глибоко із глибин нашої якоїсь колективної пам'яті впливає. Нам сьогодні вартує вчитися ще раз, це завдання освіти – будувати мости на основі цінностей, на основі спільних мрій, заради спільного майбутнього, заради тих, хто прийде після нас на цю землю, маю на увазі наступних поколінь українців, будувати мости, об'єднувати. У нас якийсь закладений такий механізм ну, сучасною мовою кажучи, хейтингу. Щойно якась ініціатива з'являється в соціальних мережах, більшість українців відчувають якийсь обов'язок, сидячи на дивані, піти і захейтити. Замість того, щоб помітити в цьому щось корисне, щось потрібне, мінімально підтримати, наскільки можеш, маю на увазі, але підтримати добрий намір людини. Ну, добра стає більше, ну, ми стаємо сильнішими, розумієте? Це ж проста арифметика. І третє мистецтво – це, звичайно, запалювати зорі. Тобто це уміння підсилювати людей поряд із тобою з повагою до їхньої гідності. Ми потребуємо це на рівні культури. Отже, перше – це економіка життя, економіка не лише заради прибутку, а заради життя. Друге – це політика консолідації, нам потрібні мости. І третє – це культура гідності. В Україні ми багато говоримо про прекрасні ідеологеми, ми забули про людину. Людина – це не абстрактна сутність. Людина, вона конкретна, жива, зі своїми почуттями, зі своїми викликами. Не можна ідеологізувати людину, інакше таке суспільство стає пасткою для людяності.